Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас заняття з природи, да? І сьогодні ми знову поговоримо з вами про наші овочі. Ми вже з вами дуже багато дізналися про них. Знаємо, що їх вирощують де? На городі. Вирощують їх фермери. Да? Ось у нас є картинка, де люди збирають врожай. Да? Зараз у нас осінь, коли ми все це збираємо. І подивіться, яка в мене чудова корзинка сьогодні є, повна різних овочів. Давайте розглянемо їх швиденько, бо я вам хочу ще сьогодні загадати загадки про них. Побачу, як ви вмієте відгадувати. І так, і картопелька до нас прийшла, і капустинка, і огірочок. Так, а це смачна улюблена дітками морква. Так, кукурудзка. Ой! Наш баклажанчик, так? Пам'ятаєте, ми з вами його ліпили? Так, червоний, гарний помідор. А це що? Схожий на огірок, але це, дітки, що в нас? Кабачок, цукіні, да? Так, це в нас цибулька. І залишився жовтий перчик. Так. Добре. Зараз я вам поч... е, е, загадаю загадки, а ви спробуйте відгадати. І мами нам будуть допомагати, бо я вас не чую, на жаль, <laughs> тому будуть мами слухати ваші відгадки. І так, сидить баба на грядках, вся закутана в кустках. Хто це може бути? Раніше, що це може бути? Дітки, це капустина, в неї дуже багато листячка, да? Тому і кажуть, що закутана в кустках. Так, добре. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Що це може бути? Ну, вірно, я думаю, ви всі здогадалися, що це наша морквинка, да? Дівчинка-морквинка. Так, і печуть мене, і варять, і їдять мене, і хвалять, бо я добра і смачна. Як ви гадаєте, що це? Кожного дня майже ми його використовуємо. Ну, звісно, це наша картоплинка, да? Ми її сирою не їмо, пам'ятаєте? Ми її тільки можемо приготувати. Так, добре. В кожній госп... господі я у великій пригоді, а хто мене роздягати береться, той сльозами зальється. Від чого, дітки, ми можемо плакати, коли чистимо? Ну, звісно ж, від цибульки, да? Вона дуже корисна, але коли ми її чистимо, ми можемо трішечки поплакати. <laughs> Так, ну добре. Довгий, зелений, добрий, солоний, добрий і сирий. Хто він такий?
Наш зелений огірочок. Бо ми його, ми вже з вами говорили, що ми його можемо і закручувати на зиму в банки, да, консервувати, і свіжим ми його полюбляємо їсти. Ну що, молодці, багато відгадали. Але є ще в мене така загадка. Скажіть, про що ми можемо сказати качан? Чого може бути качан у нас? Якого овоча? Про що так говорять? Качан капусти, вірно, качан капусти або качан кукурудзки. Так. А в кого з овочів є зубчики? У часничка є зубчики, да? Так як і в нас з вами. У часничка є зубчики. Ну що ж, молодці, добре відгадали загадки. А тепер трішки пограємо. Готові грати? Так. Пам'ятаєте, ми з вами е- з'ясовували, що всі овочі ростуть на городі, да? Але одні від нас ховаються в землі і ростуть в землі, а інші ростуть на землі. Ось зараз ми пограємо в гру вершки і корішки. Я вам буду показувати овоч, і ми їх будемо розділяти. Ті, що вершки, ми будемо вище на дошку чіпляти, а ті, що корішки, то нижче. Да? Розділимо їх на дві групки. І так, наша капустинка. Згадуємо, де вона росте. Звісно, вона росте на землі. Це вершки, да? Ми їмо вершки капустинки. Так. Що було? Так. А картопля, наприклад? Вірно, картопелька виростає, але е, вершки в неї листячко, яке ми не їмо, а ми їмо корішки, да? То те, що в землі. Так, вірно, її ховаємо в землю. Так. Бурячок наш. Подивіться, які зелені листочки виростають вгорі, але вони нам не потрібні. Нам потрібен корінець від бурячка, вірно, корінчик. Так, наш славний гарбузик, який ми з вами і малювали, да? Господар нашого городу. І так, він у нас виростає на землі, і ми його їмо, да? А не корінчики. Вірно. Так, кукурудзка наша. Ну, звісно, це в нас вершки. Так. А наша морквинка, що ми з цього їмо? Звісно, ми їмо корішки, да? Бо це смачніше, ніж листячко моркви нашої. Так.
Наш помідорчик. Де він виростає? Він виростає на гілочках, да? Це вершки. Вірно. Огірочок. Я сподіваюся, що ви відповідаєте мені, да? Звісно, це теж вершки. Так, ну ще є в нас цибулька. А ну, згадуємо. Вірно, цибулька в нас ховається в землі, тому це корішок. Так, а ось подивіться, у мене яка ще є цибулька. Цибулька порей. Бачите, в неї корінчики малесенькі, а вся вона йде вгору. І ми тут їмо лише вершки. Вірно. Бачите, яка буває цибулька? І така, і така. Я добре розподіляю, да? Де вершки, де корішки. А зараз я пропоную вам самостійно це зробити. Ідіть до мене, подивіться, які в нас ще залишились овочі. Уважно дивимося і вирішуємо, де в нас вершки, а де корішки. А тепер, дітки, подивіться уважно і можете себе перевірити, чи правильно ви розп... розподілили, де вершки, а де корішки. Я сподіваюся, що ви е, вірно все зрозуміли, да, і вірно все зробили. Ну що, дітки, ми з вами, пам'ятаєте, на попередніх заняттях готували і борщик, і супчик, да? Ну ви ж, мабуть, знаєте, що щоб зварити супчик, треба овочі що зробити? Помити обов'язково, вірно, і порізати. Так? Бо цілими ми їх не кидаємо в їжу. Так от, в мене є цікава гра. Тут на картинці всі овочі цілі. А тут я їх вже порізала. І зараз ми подивимося, чи ви здогадаєтесь, де який овоч, чи ні. Ну що, готові? Я вам показую. А ви здогадуєтесь, як ви гадаєте, що це? Вірно, це наш смачний зелений огірок. Добре. А ось, дивіться, таке бордове з кільцями, да? Що ж це може бути, як ви гадаєте? Ну, вірно, це наш бурячок. Молодці. Так, а ось теж кругленьке, помаранчевого кольору, да? Ну, я думаю, ви всі здогадалися, що це наша морквинка, да? Вона в нас одна така помаранчева. Так, добре. Ну, а цей овоч складний, подивіться, що ж це може бути таке? Жовтого такого бі... чи білого буває кольору, да? Бачите, краєчок у нас шкірки видно. Так, ну, здогадались, мабуть, що це наша картопелька. Вірно. А ось знов якісь кільця.
Що ж це таке? Ой, мене аж очі сльозитися почали. Здогадалися? Ну, звісно, це наша цибулька. Так. І ще один овоч, подивіться, червоний і дуже багато чого, насіннячка, да, такого маленького. Це наша помідорка залишилась, вірно. Ну що ж, молодці, клас. Дуже багато знаєте. А зараз хочу з вами ще пограти в одну гру. Да? Я вам буду показувати страви, а ви будете відгадувати, з чого ж вони зроблені. Добре? І так, подивіться уважно, в мене є ось такий пиріг. Ви, мабуть, здогадалися, да, по картинці, з чого він зроблений? Вірно, він зроблений з гарбуза. І так, давайте зараз знайдемо, де ж наш гарбуз росте, де він у нас? Так, подивіться уважно, може це? Ні, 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 ні. Може, соняшника його роблять? Ні. Ось він наш гарбузик. Вірно? Вірно, гарбузик виріс у нас на городі і з нього зробили такий пиріг. Так, більше я вам підказувати не буду. І так, це в нас кетчуп. Дивимося, дивимося. Дивимося, що ж його зробили? З гороха, з пшениці, соняшника, з помідор. Вірно. Так. Добре. А на тому тижні ми з вами вчили. Це що в нас? Паляниця, да? Наш український хлібчик. І так, давайте поміркуємо. Може, його з картоплі печуть? Ні, горох. Дивимося, дивимося, дивимося. Думаю, ви вже здогадалися, що з пшенички. Ви добре знаєте цю тему, да? Так, а це складне завдання. Подивіться, це в нас олія. Хто знає, з чого роблять олійку? Подивіться уважно. Я думаю, що ви вже здогадалися, що її роблять з зернят соняшника. Але, дітки, щоб ви знали, що олійку можна із горіхів робити теж. Да. Так, це в нас консервований горошок. Да? Його додають в супчики овочеві або, наприклад, в салатики. І так, з чого ж в нас зробили цю консерву? З горошка. Вірно. Так, ну це, мабуть, всі дітки знають. Що це? Картопля фрі. Я думаю, що ви багато хто любить її, да? І так, з чого вона в нас зроблена?
Вірно, ось наша картопелька, да, яку викопали, почистили і посмажили. Я сподіваюся, що вам було цікаво на сьогоднішньому занятті. Мені дуже шкода, що я вас не бачу, але сподіваюся, що ми дуже скоро з вами зустрінемося. До побачення і до нових зустрічей!